Привіт, любі друзі і гості мого каналу. Будемо виправляти косяки монтажників дверей. Ось так от притворна планка тримається. Ось так от шпінгалет тримає двері. Ця планка притворна ось так теж. Отак завіси прикручені. І ось такі зазори. Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли. І прийшли. Також поверху. Палець влазить. І тут ось так от. Ну, що зможемо, то зробимо. Просто цей завіс трошки втоплю і приподніму два завісика вверх. Там знизу, можливо, прийдеться проставочку дати під завіс. А може, і так буде. От така от робота. До речі, оті двері зняв шалівку. Піни не було взагалі. Каже замовник: чомусь цього, як двері відкриваєш, вони разом з коробкою, каже, рухаються. Ну таке. Зате знижка для військових на монтаж. Дивимося, що з того вийде. І так, роботу я виконав. Притворну реєчку приклеїв на клей. Герметик силіконовий. Коричневий. Що одну, що другу. Шпінгалетик виставив. Вже немає люфтів. Нижній теж зарізав, бо не було, засвердлився. Єдине, що не мав жовтих саморізів. Ну, прикрутив на чорні. Двері не важкі, нормально буде. Ні жовтих, ні білих я не знайшов. У мене не було таких. І так. Тут сама коробка криво виставлена, ну але все одно зазор зменшився. Посередині он плотничок. Знизу і зверху стало набагато краще. Тут вже майже рівно. Просто воно криво все виставлено, але трошки поправив. Гірше не стало. Так що, будь ласка, робіть це з першого разу. Не потрібно знижок, потрібна якість. Дякую за увагу.